Вікторина для дітей. Спробуйте відповісти на 20 питань. На кожне питання у вас є 3 варіанти відповіді та 6 секунд. Готові? Тоді починаємо. Який з цих птахів не літає? Дятел, горобець, пінгвін. Правильна відповідь – пінгвін. Який інструмент має струни? Барабан, гітара, фортепіано. Правильна відповідь – гітара. Що готують з борошна? Хліб, сіль, масло. Правильна відповідь – хліб. Який фрукт росте на пальмі? Яблуко, манго, кокос. Правильна відповідь – кокос. Що з цього ягода? Полуниця, лимон, груша. Правильна відповідь – полуниця. Яке листя не опадає взимку? Дуба, ялинки, берези. Правильна відповідь – ялинки. Який овоч має багато шарів? Капуста, морква, буряк. Правильна відповідь – капуста. Яка тварина змінює колір? Хамелеон, вовк, лисиця. Правильна відповідь – хамелеон. Хто з цих тварин відкладає яйця? Качка, корова, собака. Правильна відповідь – качка. Який транспорт літає в космос? Ракета, автобус, підводний човен. Правильна відповідь – ракета. Як називається ліс, де ростуть тільки сосни і ялини? Листяний, тропічний, хвойний. Правильна відповідь – хвойний. Скільки пальців на двох руках? 8, 10, 12.
Правильна відповідь – 10. Що всередині людини качає кров? Серце, шлунок, легені. Правильна відповідь – серце. Скільки хвилин у годині? 30, 60, 100. Правильна відповідь – 60. Що швидше, машина чи велосипед? Машина, велосипед, вони однакові. Правильна відповідь – машина. Чим люди користуються для подорожей в повітрі? Літаком, автобусом, поїздом. Правильна відповідь – літаком. Скільки днів у тижні? 5, 7, 10. Правильна відповідь – 7. Яка вода солона? Дощова, річкова, морська. Правильна відповідь – морська. Що легше, пір'їна чи камінь? Пір'їна, камінь, вони однакові. Правильна відповідь – пір'їна.